Привіт всім, хлопці та дівчатка! Давнесенько ми не бачились в форматі розпродажа, але час настав. На Xbox стартував весняний розпродаж, і я не міг пройти повз нього стороною. Тож беріть попкорн, заварюйте чайочок і погнали, будемо дивитись, що нам підвіз Філ. Let's go! Ну що, хлопці та дівчаточка, ось ми і повернулися в наш дашборд Xbox. Тепер переходимо на налаштування, система, мова та розташування, і бачимо, що у нас стоїть регіон Туреччина. Він нам повністю підходить, тому що він наразі найдешевший. Далі ми переходимо в розділ Store. Тут заходимо в весняний розпродаж і поїхали по розпродажу. Значить, перше, це у нас Skull and Bones. Якщо хто пропустив, це видавництво Ubisoft. Гра не те, щоб дуже гарно вийшла, але тим, кому подобається морячко, оці піратська тематика, можливо, в ній щось для себе знайдуть. Але в мене для вас погана новина, ця гра коштує зараз 1213, ну давайте скажемо так, 1215 гривень по курсу 1,25 через Туреччину. Це дофіга для такої гри. Так, тут є кооператив, це мультиплеєрна гра, пригодницька, з непоганим плюс-мінус візуалом, плюс-мінус, я сказав, <laughs> візуалом. Але, дорого, дорого. Які варіанти у нас є, щоб заощадити? Ну, звісно, це підписка Ubisoft Plus. Як на неї підписатися, відео є на каналі. Коштує вона приблизно 200 гривень на місяць, і по цій підписці ви отримуєте всі повні версії ігор від Ubisoft. Ну, це шикарна пропозиція, просто таки шикарна пропозиція. Підписався, за місяць пограв Skull and Bones, там Far Cry побігав, ще й Асасіна зачепив. Я думаю, це непоганий варіант. Так що 1215 гривень за Skull and Bones – це дофіга. Далі у нас іде Baldur's Gate 3. Тут уже ситуація трішечки інша. Якби гра коштує 1465 гривень, звичайне видання. Ну і Digital Edition я взагалі не чіпаю, там ще дорожче. Не набагато дорожче, але, блін, уже і так ціна 1465 гривень, це вже дофіга. Значить, що це за гра така, хто пропустив? Це в попередньому році була GOTY, гра року, на секундочку, від Larian. Larian – це розробники олдово орієнтованих РПГшок, отаких от, знаєте, з видом згори, покрокові, але дуже-дуже цікаві, дуже пропрацьовані, з неймовірною атмосферою, з неймовірними цікавими персонажами і так далі, і тому подібне.
Ever glimpse what you're about to see.
Так що гра однозначно вартує своєї уваги, але ціна, ну, я скажу, що 1465 гривень тільки для фанатів такого жанру.
But don't be alone. I'm here with you.
Якщо ви не фанат, я б ще трішечки почекав би і взяв би на більш жирнючому розпродажі.
Now, open your eyes.
Можливо, це буде літній розпродаж, можливо, вже зимовий або, ну, не знаю, може Чорна п'ятниця підвалить до нас з класною пропозицією. Наразі дороговастенько, дороговастенько, але гра крута.
Ну, далі у нас іде загін самовбивць, але або, як ми його знаємо, Suicide Squad. Гра провалилася просто з треском, і наразі її вже віддають за 936 українських гривень. Ще раз нагадую, курс 1,25. Якщо хто пропустив, то у мене на каналі є шорт-огляд на цю гру. Ну, що я скажу, вона погана. Вона погана практично по усім параметрам, окрім оптимізації. І, напевно, стрільби. Стріляти тут приємно і виглядає вона <laughs> прикольно. Але все інше, ну, блін, саме, знаєте, такий generic контент. Бігаєш, зачищаєш якісь локації, можна в кооперативі це робити, боси не цікаві, локації одноманітні. Все таке, знаєте, от просто ніяке, просто ніяке. Наразі 936 гривень за цю гру просять, але я б за неї не віддав би, ну, я б не віддав би таку суму, десь би орієнтувався на 300-400 гривень, і то тільки для кооперативу. А взагалі такі ігри дуже часто потім попадають в підписки, так що, думаю, в Game Pass вона може опинитися. Далі, колда, наразі це остання частина Call of Duty, 1300 гривень за версію CrossGen, тобто і для Xbox One, і для Xbox Series. Мультиплеєрна частина цієї гри класна, а сінглплеєр дуже, дуже short, <laughs> дуже короткий і дуже швидко проходиться. Вона зараз коштує 1625 гривень, я б її не радив би брати, тому що є така інформація, що вже на літній презентації у нас буде жирнюче поповнення підписки Xbox Game Pass, і всі старі частини Call of Duty мають туди потрапити. От на рахунок цієї частини я все ж таки не впевнений, але в будь-якому випадку 1625 гривень, як на мене, за таку вже досить стареньку гру по міркам Call of Duty, вони дуже, дуже швидко оновлюються, тобто вже скоро і нова частина буде презентована. Ну, я думаю, що це дофіга. Далі, футбольчик. Футбольчик, футбольчик ми полюбляємо. Звичайна версія футбольчика у нас коштує 350 гривень, професійна версія або Ultimate версія 1000 гривень. Далі у нас іде Mortal Kombat. Перша частина – це перезапуск серії, як я думав, але коли пограв, огляд є на каналі з приводу цієї гри, виявилось, що це не зовсім перезапуск, це типа як трішечки перезапуск, але і продовження старого сюжету з старими персонажами. Ну, накрутили вони там знатно, але гра виглядає фантастично. Якщо у вас іще й новий телевізор або якийсь там класний проектор, ну, вас ця гра дуже сильно порадує своєю картинкою. Притом навіть на Xbox Series S оптимізація тут дуже шикарна. Коштує ця гра 787 гривень, дороговастенько, знову таки скажу, тому що гра вже, ну, досить давно вийшла, можна було б зробити ціну там 500-600 гривень, і це було б ідеально. А так виходить у нас практично 800, і це, знаєте, такий верхній рубіж, через який я б не хотів би вже переходити. Дороговастенько. Далі, Принц Персії, знову-таки підписка Ubisoft Plus, всім раджу там грати, але якщо ви хочете забрати собі в колекцію, то вам обійдеться він 750 гривень. На цю гру начебто я робив шорт-огляд, вона непогана, і більш за все мені нагадала Ori. Ori and the Blind Forest, або, ну, от, подібні ігри.
Що я можу сказати? У гри дуже слабий візуал, дуже слабий, він мені взагалі не сподобався. Ну, як ви бачите, вона по-простому виглядає, ще й з таким, знаєте, закосом під сучасні дитячі мультфільми. Але геймплейна частина цікава, з офігезними босами. Боси тут просто класні, офігезна бойова система, класні пригоди. От саме цікаве, знаєте, потрапляєш в якісь там руїни, починаєш з них викарабкуватись, і все це супроводжується цікавими монстрами, з якими ти постійно б'єшся, яких ти постійно намагаєшся вбивати, а це виходить далеко не завжди. Так що все зараз у вас показано на екрані. За цю гру наразі просять у нас 750 гривень, але підписочка прийде на допомогу. Діабло вже в підписці, раджу пройти кампанію, кампанія тут цікава, класні трейлери, все круто. Ну, а мультиплеєрна частина мені не дуже зайшла. Але по підписці, я ж кажу, шикарна пропозиція, думаю, що ніхто не відмовиться. Forza вже в підписці, також пропускаємо. Далі, UFC-шка, дороговастенько, пропускаємо її. Dead Island, друга частина, класна гра. На каналі є повне проходження, в принципі, як і по Mortal Kombat, забув я сказати, є повне проходження на каналі. Значить, гра шикарна, на мою думку, вона класна. На мою думку, вона варта уваги. І, на мою думку, вона в підписці Xbox Game Pass. Можна пограти в кооперативі, можна пограти соло. Гра має шикарну оптимізацію і на попереднє покоління консолей, і на сучасне. На S, кому цікаво, працює ідеально, 60 кадрів на секунду, класна картинка. Коротше, немає жодного, жодного компромісу, так що беріть, грайте по підписці, і якщо вам вже вона супер сильно зайде, то вже потім купите. Ну, наразі, я ж кажу, по підписці треба спробувати, тому що може бути таке, що от зомбі-тематика, вона комусь дуже сильно заходить, комусь не дуже сильно заходить, але спробувати я однозначно раджу. Їдемо далі. Далі у нас Аватар, підписка Ubisoft Plus, welcome, грайте на здоров'ячко. Так, далі Assassin's Creed теж саме, підписочку юзаєте, щастя ви зазнаєте. При тому, ще раз наголошую, бачите, у нас Mirage Assassin, це самий новий Assassin, звичайна версія не в підписці, Deluxe Edition не в підписці, ця версія не в підписці, і потім ви дивитесь сама максимальна прокачана версія, заходите на неї і бачите значочок, що вона в підписці Ubisoft Plus, так що користуйтесь. Далі йде Resident Evil, четверта частина, 702 гривні. Якби і немало, і немало, але, знову таки скажу вам, жирнюча гра, жирнюча, гірша, на мою думку, за другу частину, друга ремейк – це прямо вишка, це прямо сама пропрацьована, сама класно оптимізована частина, яка грається і буде гратися через десятиліття причудово. Resident Evil 4, вона також класна, але, як на мене, в деяких моментах просідає, і багів там було більше, ну, їх уже трішечки підфіксили, але далеко не всі. І я думаю, що вже далі їх дофікшувати ніхто не буде. Але все одно, гра причудова, є офігезні DLC для цієї гри, проходження є на каналі. Кому цікаво, можете і оригінал подивитись проходження, і DLC. Проходив, якщо я не помиляюсь, на Xbox Series S. Працює вона там наразі нормально. Їдемо далі. 702 гривні, нагадую, 702 гривні.
Далі у нас Hogwarts Legacy, оптимізована гра під Xbox Series консолі. Оптимізована вона не дуже класно, на жаль, чомусь вона має класну більш оптимізацію на PlayStation 5 або на ПК. На Xbox я думав, що її рано чи пізно допилять, але щось вони підзабили. І що я можу сказати? Вона зараз коштує 700 гривень, і можна обрати режим, в якому буде плюс-мінус комфортно вам в неї грати, але, блін, за 700 гривень, ну, хотілося б мати, знаєте, версію без просадок, щоб вона класно працювала, щоб там все було як у людей. Ну, не знаю, не знаю. 700 гривень на ваш розсуд. Якщо ви фанат Гаррі Поттера, напевно, ви вже в неї пограли. Якщо ви не фанат і придивляєтесь до неї, ну, 700 гривень начебто і не дуже багато, але хотілося б більш якісну версію. Ось така моя думка з цього приводу. Далі йдемо. Red Dead Redemption, друга частина, нещодавно отримала мікропатч <laughs> з мікропокращеннями. Обіцяють начебто 60 кадрів на секунду підвести, тому я закликаю вас придивитися до пропозиції. RDR 2 200 гривень.
One more big score, we got enough money to leave.
Небагато, небагато за класну гру, але наразі на Xbox Series S вона працює в жахливій досить якості.
What do you think?
Вона працює в зворотній сумісності з Xbox One, а там приблизно 720p роздільна здатність, низькі налаштування, при тому такі, знаєте, ультра низькі налаштування.
Nothing means more to me than this gang. I would kill for it, I would happily die. I wish things were different.
Хотілося б, щоб було краще. Якщо вийде повноцінний патч адаптації під Xbox Series консолі, буде причудово.
But it weren't us who changed. Trust me, Arthur.
Якби там повинні підвести і 60 кадрів на секунду, і графончик покращити, і так далі, і тому подібне.
Just one more.
Якщо у вас Xbox Series X, можете брати, не паритись.
I don't want to kill all these folk, Dutch.
Тут з графікою буде повний порядок, тому що у вас вже зворотка буде з Xbox One X, але все одно 30 кадрів на секунду. Ну, я думаю, в будь-якому випадку за 200 гривень купити, щоб було, і потім колись пограти, варіант причудовий.
What about loyalty?
Alan Wake друга частина. Одна з найкращих ігор попереднього року. Багато для кого ця гра переплюнула Larian з Baldur's Gate 3. Не можу сказати, що я також вважаю, що вона переплюнула, хоча, треба подумати, <laughs> може і переплюнула. Значить, що я вам скажу? Якщо вам подобається Resident Evil 2, от четвертий, він вже набагато більш екшен-орієнтований, друга частина, вона більш повільна.
The killer left the heart next to the body. This wasn't some random act of violence.
От, напевно, можна з великою-великою причудовою натяжкою порівняти якось ці ігри, тому що це повільний детектив з розслідуваннями, з хорор-елементами, з неочікуваними поворотами і з супер офігезним антуражем, графоном, повним некстгеном і т.д.
This was a ritual. A page of text, written with a typewriter. Someone's been watching us. How do you run from an idea? From a story that lives in your head?
і т.п. Наразі ця гра коштує недешево, 1100 гривень, але я вас закликаю, класні якісні ігри треба підтримувати.
I need to escape this nightmare.
От цю гру я без задньої мислі одразу підтримав би.
Wake said the story will change reality around us.
1100 гривень дорого, але за такий шикардос, за таку якісну гру, за сінглплеєрну пригоду, яка виходить там один раз на мільйон років, ну, я вважаю, що вона варта уваги. При тому вона оптимізована і під S, і під X, просто шикарна. На X 60 кадрів на секунду або 30, обираєте самі, як подобається, при тому з такою картинкою, а?
Why are we written into the story?
Hellblade друга частина, як тобі таке?
Right.
От, ну, на S, на жаль, у нас тільки 30 FPS, але оптимізація там все одно непогана.
The Heart Witch should be the terror.
Далі у нас Ghostrunner друга частина.
Що я хочу сказати? Прикольна гра, прикольна гра. Хотілося б bundle, щоб перша і друга частина. Хоча, я вам скажу так, вона не дуже сюжетно зав'язана, можна починати з другої частини. Вона більш різноманітна, вона більш прокачана, вона більш цікава.
Hello, Jack.
Значить, коштує ця гра 450 гривень.
We need you again.
Можливо, ви про неї нічого ніколи не чули, але просто подивіться зараз шматочок трейлеру. Це, звісно, не ігровий зараз графон, це постановочна ну, катсцена, не на рушії гри, а от зараз уже пішов геймплей. Значить, у нас кіберпанк, у нас майбутнє, у нас катана, у нас сталеві яйця, і ми повинні швидко пробігати, швидко всіх рубати, ну і, значить, бігти по маршруту. Швидко бігти по маршруту і, значить, рубати всіх ворогів. Дуже класна гра, дуже круто грається. Єдине у мене зауваження до цієї гри, що, на мою думку, вона краще грається на ПК, тому що вона дуже швидка, і тут треба, знаєте, от коли гризун у тебе, ти дуже швидко, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. На стіках геймпада це складніше робити, але звикнути можна. Значить, ця гра обійдеться вам 450 гривень. І, напевно, ви помітили, що вже такої шари, як в регіоні Аргентина, тут уже немає. Ціни вже високі або дуже високі. Уже, знаєте, от розрив той, який був з PlayStation на початку, він, на жаль, стає менше, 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 менше і менше. І ціни просто кусаються, дуже сильно кусаються. 450 гривень за Ghostrunner. Ну, в принципі, ціни єдине, на що смачні залишились, це на дуже старі ігри. От, наприклад, Kingdom Come Deliverance, вона Royal Edition зараз вам обійдеться небагато. Значить, трейлера тут немає, але подивимось скріншоти. Це гра про стародавні часи, про лицарів і все таке. Її створив чувак, який свого часу був творцем «Мафії» першої частини, ну і другу він встиг іще попрацювати, і потім він уже перейшов, заснував іншу студію, і, значить, вони почали робити Kingdom Come. Kingdom Come. Багато кому ця гра зайшла, але мені не зайшла, <laughs> я вам скажу так. Мені не зайшла, бо вона дуже така, знаєте, хардкорно орієнтована. Не те, щоб я не хардкорщик, але мені здається, це для іншої аудиторії. Тут мало фану, такого, знаєте, попкорнового фану, а для того, щоб отримати фан, тут треба прямо вгризатися в цю гру, прокачуватись, ну, коротше, розвиватись, дізнаватись багато всього. Ну, складна, складна гра для такого легкого часопроводження. І я не готовий був інвестувати в неї свій час, щоб отримати якийсь з неї фан. Але якщо вам така тема подобається, то 30 гривень в колекцію повне видання забрати, чому б ні. Далі у нас іде улюблений всіми Кіберпанк, повне видання для оптимізоване уже під Xbox Series S та X, включно з DLC. Обійдеться вам ця гра 1100 гривень, на мою думку, це нормальна ціна за таку шикарну пропозицію, одразу з DLC, версія під усі консолі, які тільки є. Є у нас тут іще, окремо, я подивився, продається оригінальна версія за 500 гривень. Якщо вам вистачить оригінала, можна буде просто купити оригінал, і DLC окремо 550 гривень коштує.
Welcome to Night City.
Тобто, ну, це я так скажу, не округлював, якщо округлити, ті самі 1100 гривень вам і вийде. Тобто, що окремо купуй, що цим бандлом вигоди практично ніякої немає.
In Night City, the rules are different.
Вам вийде приблизно 1100 гривень.
Stakes are higher.
Ну, за Кіберпанк, якщо ви ще не в курсі, це гра від CD Projekt Red, творців Відьмака, шикарна гра, безкомпромісна.
The only limit to what you can do is what you're willing to become.
Поки що на каналі немає проходження, але обов'язково воно там з'явиться, тому що такі ігри виходять знову-таки один раз на мільйон років, і їх пропускати просто несерйозно.
Stronger, faster, better.
Якщо ви серйозний такий гравець або гравчиха, обов'язково купуйте, обов'язково проходьте.
Yeah.
Такі ювілейні, ювелірні ігри пропускати ми не будемо. Ну а далі у нас іде, як ви думаєте, що? Sekiro. То саме Sekiro. Як ви бачите, воно у мене вже куплено, але поки що ще знову-таки ми не проходили. Коштує ця гра 360 гривень, це вже недорого. І я вам скажу так, купуйте краще за цю суму, тому що знижки на Sekiro постійні і зазвичай вони однакові. Тобто не було ще такого, щоб, знаєте, там 99% знижка. Такого не було. Вона зазвичай коштує або 500 гривень, або 400, ну зараз 360 по поточному курсу. Я думаю, що це шикарна пропозиція за шикарну гру. Якщо ви ще не зрозуміли, це Souls-like, але соузи у нас, вони орієнтуються на те, щоб ви блокували атаки, а тут треба буде вчасно блок натискати, щоб у вас парування відбувалося, типу, щоб ви відбували удар, який вам наносять, і потім робили контратаку. Отака от тут цікава механіка. Складна гра, попереджаю, дуже складна, коштує 360 гривень, раджу вам купити. Remnant друга частина, раджу пограти по підписці, офігезна Next Gen гра, побудована на Unreal Engine 5 і класно оптимізована. Можна грати і на S, і на X. Ну, я думаю, по геймпасу ви вже спробуєте. Послухайте дядьку Павла. Можна проходити як одному, так і в кооперативі. В кооперативі набагато більш цікаво буде, тому що тут у нас generic світ, тобто є локації, які автоматично постійно по новій генеруються, і на одну і ту саму локацію ви попросту не попадаєте. Вона постійно змінюється, як це було в Diablo. В Diablo раніше такий, ну, та й зараз Diablo таке використовується. Також в цій грі прокачаний кооператив, тут є боси, і разом їх офігезно перемагати. Ну і офігезно тут разом проводити час. Також тут є різноманітні класи персонажів. Ну, скажімо так, це як Borderlands, тільки набагато, набагато по-іншому. <laughs> Набагато по-іншому тут все відбувається. Ось так би я описав би цю гру. Ну і знову таки нагадую, Unreal Engine 5, шикарна графіка, шикарні технологічні можливості і шикарний кооператив. Купляти можна, 285 гривень вона вам обійдеться, але краще все ж таки пограти по підписці для початку. А так, гра одна з найкращих. Call of Duty в підписці буде однозначно, тому скіпаємо, тим паче старі частини. Відьмачок третій, повне видання, Next Gen Update, всі справи, все, все як ми любимо, 200 гривень коштує. Хто ще не грав, обов'язково купуйте, грайте, насолоджуйтесь і проходьте одну з кращих ігор попереднього покоління консолей.
З Next Gen патчем. Тобто цей патч надає додаткові графічні ефекти на ваших консолях Xbox Series. 200 гривень, ще раз хочу вам сказати.
I accepted a job once. Did it.
Так, звісно, якщо зараз дивитись на гру і порівнювати з Remnant, з Кіберпанком, то видно, що гра вже, знаєте, така трішечки застаріла, графон вже не той, навіть з Next Gen патчем, але все одно гра по
Asked to choose my reward, I invoked the law of surprise. Never thought I'd actually meet the child promised to me at that time, but already I felt bound to her.
By destiny.
своєму наповненню, по контексту, по квестам, вона дуже пропрацьована.
By something more.
Якщо ви полюбляєте зануритись в цікаву історію, яка буде одночасно в деяких моментах і складна, в деяких моментах захоплююча, в деяких моментах, ну, коротше, різноманітна, різноманітна гра, потужна від поляків, то "Відьмак", третя частина для вас.
Had no idea what to do with a young girl. So I did what I would have done with a boy and took her to Kaer Morhen. Figured some physical training, sword work. Couldn't hurt.
При тому я хочу сказати, третя, вона по-любому найкраща.
Strongest memory, though, the moment when Yennefer first called Ciri her daughter.
Друга частина, вона якась була консоле орієнтована, по кишки ти там бігав, ну, вона мені взагалі не сподобалась. От прям кондова така, знаєте, не було відчуття пригоди абсолютно для мене, може, для когось було.
I knew she was in danger.
Перша частина, вона навпаки була ПК орієнтована, з дивним керуванням, з дивною бойовою системою, все там було максимально дивно. Так що третя частина — це must have однозначний. Також від мене порада не купляти, але пограти по підписці обов'язково Lies of P. Це один з найкращих соулзлайків, на мою думку, не пропускайте. Також Control 54 гривні раджу пограти однозначно, вона є в підписці. Але я б забрав би в колекцію, підтримав би їх, шановних розробників. Якщо ви не зрозуміли, то Control – це ті самі розробники, які у нас і відповідають за серію Alan Wake. Тобто, от бачите, 4 з 5 і так далі. Тут оціночки. Дуже класний шутер. Це не AAA, це, скажімо так, потужна бешка, яка зібрана була на асетах попередньої гри Quantum Break. Це їхня попередня гра була. Якщо вам подобається Quantum Break, серія Alan Wake, то вам, скоріш за все, сподобається Control. Тут уже більше шутингова механіка розкривається. Тут багато ворогів, багато перестрілок. І на попередньому поколінні консолей ця гра гралася поганесенько, тому що був лок в 30 FPS і ще й з просадками. Коротше, було жахливо. Але на Xbox Series S або X ця гра грається шикарно. Тут у нас вже 60 кадрів на секунду, тут у нас вже немає просадок, ну і просто офігезна, офігезна гра, в яку я раджу вам пограти. Скоро будемо закінчувати, тому що я це, звісно, розпродаж уже пройшовся без вас, виписав всі самі жирнючі пропозиції, і тут самий жир вгорі, а чим нижче ми опускаємось, тим менше жирних тут всіляких прикондесів ми будемо знаходити. Але давайте не пропускати Crash. Я подивився, які тут є видання. Оце, як на мене, саме прикольне. Тут у нас Crash трилогія, перша, друга, третя частина, а також Crash Nitro Fuel гоночки. Але я б, знаєте так, якщо ви хочете в колекцію, то купуйте. Якщо ви не поспішаєте, то можете почекати, тому що ця гра, скоріш за все, буде в підписці в найближчий час. Тому що це видавництво Activision Blizzard, а як ви знаєте, Activision Blizzard була куплена Microsoft, значить, всі ці ігри, абсолютно все це, що тут є, рано чи пізно потрапить в Game Pass. Так що, якщо ви хочете, можете собі в колекцію забрати, але це не обов'язково. Ідемо далі, і тут іще одна є просто, просто гра, яку не можна пропускати, на яку є огляд на каналі, це Robocop Rogue City. Я цю гру пройшов повністю, знову таки, стріми на каналі є, проходив, на жаль, на ПК, Не можу вам актуальні ігролад показати з консолі Xbox Series, але скажу я вам так, це із шутерів один з самих цікавих, один із самих пропрацьованих, один із самих м'ясних шутерів за останні часи. Так, тут немає супердорогих постановочних сцен, так, тут немає, можливо, знаєте, як там в якихось суперсучасних Call of Duty, коли все вибухає і ти там прориваєшся вперед. Ну, коротше, таких анімацій тут немає, але тут є душа, а душа – це саме головне, саме головне.
Dead or alive, you are coming with me.
Ну, як ви бачите, ми тут граємо за старого доброго робокопа, який прийшов до нас з 90-х, а може навіть з 80-х.
Reinforcements have arrived.
Гра зроблена, значить, історія її відсилає між другою, якщо я не помиляюсь, та третьою частиною кінофільма. Тобто тут треша ще багато немає, от в третій вже пішов самий такий треш. Ні, тут треша небагато, тут саме той соковитий робокоп, якого ми обожнюємо. Гра коштує 700 гривень, і я вважаю, що вона коштує цих грошей, за які за неї просять. Класна гра, класна шутерна механіка, класні персонажі і трішечки, трішечки RPG-елементів, які зовсім не заважають і зовсім не напрягають. Так що я раджу придивитися. Також у нас є Dying Light, як ви бачите. Dying Light друга частина, це у нас Reloaded Edition, нещодавно воно вийшло, от саме це видання. Тут є багато покращень, стрілкову зброю додали, змінили баланс, поправили баги, ну, як зазвичай, знаєте, таке саме повне фінальне видання гри. Наразі коштує 680 гривень, трішечки дешевше за Робокопа, але це абсолютно різні ігри, я б їх не став би порівнювати. От Dying Light 2 це, можна сказати, як гра від Ubisoft, вона велетенська, в ній можна провести багато часу, багато вбивати зомбаків, виконувати квести, прокачувати персонажа, знаходити круту зброю. Ну прям велетенська гра, велетенська гра. Я в неї пограв, не пройшов, тому що у мене просто, знаєте, не вистачило сечі <laughs> терпіти ці безкінечні квести. Але гра прикольна, гра прикольна. Я не можу сказати, що вона погана. Ну і далі у нас буде ще одна цікава пропозиція, навіть дві цікаві пропозиції. Це Plague Tale перша частина, Plague Tale друга частина. Значить, першу частину раджу купити, вона вам обійдеться 82 гривні. Пройти її просто, щоб знати, про що буде друга частина, тому що, чесно скажу, перша частина це так, знаєте, зав'язочка. Самий смак, самий жир в Plague Tale Requiem. Значить, переходимо одразу до другої частини. Вона є в підписці Xbox Game Pass, однозначно раджу пограти. Що тут цікавого? Ну, по-перше, це абсолютно точно Next Gen гра, вона потужна по графону, просто розкриває вашу консоль на 100%. Є режим 30 і 60 кадрів на секунду на Xbox Series X, на S є тільки 30 кадрів на секунду, на жаль.
There's a storm coming. How can you tell?
І в цій грі самий такий упор йде на сюжет.
Trust me.
Це сюжетно орієнтована гра, яку багато порівнювали з іграми від Naughty Dog.
I heard the same thing happened in the
Хоча хочу сказати, в іграх від Naughty Dog там екшену багато, а тут екшену поменше. Але історія все одно дуже цікава, дуже м'ясна, дуже доросла, ну і дуже драматична.
I knew we'd have to pay a price for the corruption of our souls.
Так що, якщо вам цікаво пережити таку, знаєте, пригоду на все своє життя, яка вам запам'ятається, обов'язково зверніть увагу на цю гру, тим паче в цій грі є що правильно, українська мова.
I'm happy to be here with you.
Так що не пропускайте, ця гра обов'язково, обов'язково повинна бути вами пройдена. Plague Tale, перша частина 82 гривні, друга частина 500 гривень, але є в підписі Xbox Game Pass, так що користуйтесь.
Ну і на зав'язочку я тут дивився, а що ж тут є? Ну тут, я вам скажу чесно, багато ігор або вже в підписці, або скоро там будуть, тому що Activision Blizzard ігри туди скоро підтягнуться. Я отак от гортав, гортав, гортав цей список, знову таки, Асасіни в підписці, As Dusk Falls, вона в підписці Xbox Game Pass, раджу вам пройти на 100%. Я з цієї гри багато-багато ржав, але потім в мене руки дійшли, я її нещодавно пройшов. Це гра від творців, щоб ви знали. Ну, по-перше, тут Xbox руку приклав, це приємно, це, можна сказати, ексклюзив Xbox. І це від творців Heavy Rain. Так, тут працювали люди над грою, які колись створили Heavy Rain. Тобто складова сюжетна і як це все розгортається на самому найвищому рівні. Але графіка підкачала. Якщо не звертати на графіку увагу, або якщо вам такий стиль подобається, історія вам дуже сильно зайде. Є локалізація, але є і англійська мова. Тут уже самі будете обирати, як вам грати. Так, Асасіни в підписці. Підписку ви знаєте, як купляти. Якщо не знаєте, дивіться відео на каналі. Atlas Fallen дорого, значить, що ще? Baldur's Gate ми дивилися, Бетмени вже 100 разів пережовані. Це все в підписці, в підписці, в підписці. І от що я помітив, ну, Biomutant дорого, Bioshock уже 100 разів пережовано, не цікаво, Bleeding Edge підписка. І що я помітив таке, що я би вам хотів би порадити, це Blasphemous, друга частина. Вона наразі дороговастенька, коштує 380 гривень, але спробуйте придивитись, можливо, ви першу частину купите собі і пройдете. Значить, розповідаю в двох словах, що це за гра. Це як Dark Souls, тільки з видом збоку. Дуже прикольний візуал, дуже прикольний. Можливо, на каналі буде проходження, подивимось. Дуже страшна гра, я б сказав би, знаєте, така хорор атмосфера, по типу як в Bloodborne, але з видом збоку.
But on this ascending path of penitence, the Arch-Confraternity awaits you.
Боси просто, я не знаю, страшні потвори, які хочеться вбити прямо тут і зараз. Прям брати їх і вбивати.
Those penitents that the miracle itself took as its sentinels
Гра складна, гра цікава, гра унікальний має візуал, класний музичний супровід.
now await your arrival.
Ну, не знаю, все для того, щоб ми взяли і пройшли на стрімах. А якщо ви не хочете дивитись на стрімах, то обов'язково придивіться до першої та другої частини.
Orospina, the Confraternity of Embroiderers.
Прикольна гра і прикольно час ви, я думаю, в неї проведете. Друга частина коштує 380 гривень, але придивіться, може буде перша на розпродажі, чому б ні.
Benedicta.
А якщо ви хочете пограти в щось схоже на старих добрих Кастельваній, пам'ятаєте, Кастельванія ще з PlayStation була у нас, сама наша улюблена частина. Значить, у нас від творців цієї Кастельванії вийшла гра, можливо, ви не знали, вона досить давно вийшла, ще на попереднє покоління консолей. Збирали на гру гроші на Кікстартері, називається гра Bloodstained Ritual of the Night. Я її, до речі, пройшов, досить давно пройшов, і вона мені сподобалась. У гри є мінуси, не можна сказати, що це ідеальна гра, але вона по атмосфері, по наповненню сама більш наближена до старої доброї Кастельванії, самої нашої улюбленої частини з консолі PlayStation 1. Тут єдине, от що мені більш за все не сподобалось, це те, що гра сильно довга, вона прям сильно розтягнута, тут є багато різних кінцівок. Я пройшов на середню, тут є, типу, можна швидко пройти гру, можна середнє проходити гру по часу, а можна проходити прям по максимуму, все закривати на довге закінчення, ну тоді ви прям витратите багато часу. Значить, що мені не сподобалось в цій грі? Мені не сподобався візуал. Спочатку вона вийшла взагалі погано виглядала, потім вийшов патч, покращили графон, його змінили навіть. Не тільки покращили, а змінили, але все одно атмосфери тої самої Кастельванії за рахунок графону, як на мене, ну, відчувається не на 100%. Якби вона є, ця атмосфера, але хотілося б, щоб графіка була інша, тоді було б ще більш прикольно. Borderlands 3 радити купувати я вам не буду, тому що вже 100 разів радив, ціну ви і так бачите, недорого коштує. Ну і в принципі тут далі ви бачите, йде таке все вже 100 разів пережовано, всі самі жирнючі пропозиції були на самому початку. Ну хіба що от Control Collection може вам запропонувати пограти. Так що, хлопці та й дівчатка, дякую вам за вашу увагу. Не забувайте ставити вподобайки, писати шалені коментарі, звісно, підписуватись на канал Українського Гіка Павла, який завжди на зв'язочку. Ну і дуже скоро ми знову побачимось. Па-па!